Після служби найбільшим викликом було це те, що я не знав, чого я хочу. Я до війни працював медичним інженером. Я ремонтував, налаштовував різне медичне обладнання в лікарнях. Але я захотів змінити напрямок, в айтішку піти. Коли звільняєшся, ти не знаєш, чого тобі почати рух. Дев'ять місяців, як я пройшов якесь перше навчання своє. Вже якісь пишуть собі вдома пет-проекти. Зараз в мене я пробую починати ходити на співбесіди, які свої перші в своєму житті. Типу, найважче для того, як ти звільняєшся з армії, це перекваліфікуватись, знайти собі якийсь вектор руху по навчанню, по всьому всьому. Ну і тепер наступний крок – робота.
ай ті відрізняється від інших галузей. Можна працювати з будь-якої точки світу. Це цікаві професії, сучасні, наприклад, штучний інтелект, в яких ще дуже маленька конкуренція, і у ветеранів є можливість опанувати ці нові інструменти і зайти на ринок, на якому немає конкуренції, ну, на цей час. Однією з місій SevenPro є е, розвиток громади, в якій ми живемо і працюємо. Військові стали великою частиною цієї громади міста Харкова. Ми хочемо допомогти їм інтегруватися в ай ті-сферу і їх цінний досвід перетворити в надбання для нашої галузі.